Особистий прийом громадян в Снігурівському районі провів депутат обласної ради Фелікс Ольшевський. З якими питаннями зверталися жителі Снігурівщини, у наступному матеріалі.
Фелікс Ольшевський зустрічався з жителями трьох сільрад Снігурівського району – Червонозірської, Першотравневої та Новопетрівської. Зазвичай проблеми сіл схожі – це водозабезпечення, дороги, необхідність ремонту об'єктів соціальної сфери тощо. Головна проблема в Червоній Зірці – саме вода. В минулому році громада брала участь в програмі «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вигравши грант, вдалося відремонтувати частину водопровідної мережі. Щодо другої частини...
Перву половину ми, значить, вже випробували, і зараз вже також питаємося, типа, написати грантові проекти. І вже зареєстрований у нас один проект у 2 неділі назад у Києві нам прийшло лист, що зареєстрований цей проект.
Ще одна проблема, яку намагаються вирішити всією громадою – ремонт клубу, який перестав функціонувати 10 років тому. Сьогодні триває ремонт закладу, відкрити його планують вже до Нового року. Депутат пообіцяв взяти участь у забезпеченні клубу необхідним музичним обладнанням. В Першотравневій сільраді найбільша проблема – сполучення з іншими населеними пунктами. Доріг, за словами голови, немає, а відтак і автобуси до села приїздять один-два рази на тиждень. Ще одна проблема – пасовища, що потрохи втрачають свої площі. Виправити ситуацію могло б саме об'єднання селян. Для Снігурівського району таке небажання створювати громадське об'єднання нетипове, адже багато соціальних проблем вдається вирішити завдяки співпраці жителів і органів самоврядування.
Договора социального партнерства заключены практически в каждом сельском совете, но что негативно, то что крупные производители по этим социальным договорам помогают сельским громадам, а одноосібники, к сожалению, уходят в тень и говорят, что они платят налоги и помогать сельским советам не считают возможным. Я думаю, что это ошибочно. Только если мы будем помогать один другому, совместно мы сможем решить те проблемы, которые накопились у нас.
В усіх селах, де побував депутат, він відвідав школи і дитячі садки. Тож найближчим часом колективи і вихованці закладів отримають нове спортивне знаряддя, музичне обладнання, доступ до інтернету, а наймолодші – іграшки. Марія Савицька, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.